Привітки усім. От продовження, частина номер два прогулянки по космічному парку. От покажу вам, як покосили вже травичку. Вон як скошена трава. Ой, якийсь вітерець почався. Ой, яка скошена, як вона, яка вона ароматна, вона вже трошки підсохла. Та у нас парк Рудя для дітей. Вон магнолії ці класні, що в цьому році посадили. Вже вони були квіти навіть. Липи теж скоро вже зацвітають. Вон скільки бутонів. Зараз як почнуть липи цвісти взагалі. Вон жасмін вже відцвітає. Такий ароматний жасмін. Такі класні теж квіточки. На сонечку вам їх покажу. Такі красунчики. І отакий у нас тут невеличкий парк Рудя. Газони постригли, я бачу. Вон які. Вон який класний тут фонтанчик, мабуть, колись був, а може це просто пам'ятник. І такі для дітей тут є. Вон там морозиво руть. Номер один продається. Для дітей такий. Такий цікавий у нас парк. Травичку вже покосили, вже так приємніше йде. Відразу такий гарний парк, як оновився. Вон яка гарна погода сьогодні. Чудово, вон які ялини високі вже виросли. Їм вже не знаю скільки років, але дуже високі, гарні. Можна тут, тут, мабуть, ввечері гарний аромат фітонциди можна відчути. Клени вон які, чогось їх не підстригають, колись підстригали. А зараз о, голуб співає. Собачка гавкає. Собачки вони, якщо маленькі, чим менші, тим вони гавкають, чим тим вони зліші. В общем, і вони голосніше гавкають. Такі у нас тут теж з іншої, там, там космічний фонтан з цієї сторони, а тут продовження. Вон там церква. Теж якось не може добудуватися, дуже повільно будується. Жаль, що це ще кінотеатр «Космос» теж не працює. Такий заброшений. Ну, хоч там вікна позабивали, і так гарно. Добре, що так і так. От всім бажаю чудового дня. А ні, хочу дійти з вами, знаєте до чого? До Цього, до головної клумби там, де квіти на цьому. Зараз подивимося. О, тут бачите, як скошені, скошені поля. Травичка скошена. Цікаво, коли ви, куди вони потім дівають цю травичку. Он кущі червоні і такі. І там рядок лип. То все дерева, то всі липи. Уявляєте, такий тут аромат, як тут класно прогулюватися, коли ці вони липи цвітуть. Взагалі. А потім ще дощ капає, і такі калюжі, такі в такому жов... в жовтій пильці. Он заброшений який космос. Ніхто. Чомусь таке гарне, цікаве будова, і ніхто не може зацікавитися. Такою гарною, майже центр такий, такий району. Це не у вас впала хусточка? А щось не... Такі хтось загубив хустинку свою. Вон дивіться, яка церква класна. Правда? Такі тут жовті, блакитні ялини пухнаті. Церкви ще трошки залишилося зробити. Буде така гарна церква. Церквушка. Вон там такий офіс для надання послуг різних. І хочу дійти вам показати клумбу з трояндами класно. Вон яка ялина величезна. <laughs> Прям можна її наряджати на Новий рік. Така величезна. І буде як головна ялинка в цьому районі. Так, зараз подивимося. Що ж там у нас цікавого виросло на клумбі? Тут якась теж територія біля церкви, якась вона ще поки що. Ну, ремонт там йде. Ось скільки сіна. Ой, яке воно ароматне. Головне передати. Чи дійти вам показати клумбу з трояндами? Зараз дійдемо, подивимося. Тут квіточки. Тут теж була клумба. Чомусь в цьому році чи, чи не дійшли сюди. Але чомусь тут нема квітів. Зараз подивимося, що тут. Троянди класні цвітуть, да. Але квітів навкруги чомусь нема. Теж не посадили поки, поки що. А троянди, дивіться, які. Ой, які троянди. Класні. Зараз вам приближу. Ближче покажу. Ой, які вони чудові. Трояндочки. М-м, це взагалі королівська. Це така. Я вам зараз ближче покажу. Ой, яка гарненька. Клас. Це да. Все, всім пока. Пока-пока.